Бо Батько ж наш Небесний, Він може все це закінчити. Він є володар всього. Він може зупинити війну, може зупинити росіян. В свій час була така історія дуже цікава. Була війна іудеїв, євреїв, з народом там з одним. Так от, Господь вселив страх у те військо, і воно повтікало, коли до нього прийшли там, по-моєму, декілька прокажених. Вони просто полізли, а вони подумали, військові, противники, що це велика якась армія йде. І вони повтікали, все покидали. Так от, так може бути по молитві. По молитві може бути так. Бо Богові нема нічого неможливого. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе, святий Боже, за те, щоб закінчилася вже ця війна. Господь Всемогутній, принеси мир на Україну, нехай, Господь, перестануть гинути наші українці, Господь. Нехай росіяни заберуться геть на свою землю, Господь. Всели страх в їхні серця, нехай вони, Господь, будуть боятися, боятися ступати на нашу землю. Нехай вони повтікають в свою землю і живуть там, як хочуть, Господь. Але, Господь, просимо Тебе, допоможи нам, українцям, зберегти наше життя, нашу землю. Допоможи нам жити в країні, де вільна країна, де ми можемо вільно вірити в Тебе, поклонятися Тобі, молитися Тобі. Господь, нехай, Господь, росіяни втечуть з нашої землі. В ім'я Ісуса прошу Тебе, святий всемогутній Боже, молю Тебе за солдатів, які зараз, Господь, там, на передовій. Молю Тебе за солдатів, які зараз захищають нашу землю. Прошу Тебе, збережи їхнє життя, не дай їм загинути. Допомагай їм. Допомагай їм в тих скрутних становищах, в яких вони є. Підтримуй їх. Серце їхнє, душа їхня, вони потребують Тебе, Господи. Допоможи їм.
Я молю Тебе, Господь, за хлопців, за Володю Китаєва, за Василя сина Мар'яни, за Антона Дарієнка, за Андрія Костюка, нехай знайдеться, за Андрія сина Любові Андрієнка, за Юрія сина Наталі, за саму Наталю, за Назарія чоловіка Іванки, за Вадима Звірхівського, за Вадіка Бабіча, за Сергія Литвинчука, за Сергія Зінькова, за Сергія Закальського, за Діму Свиридовича, за Діму сина Гаврилівни, за Руслана Гриба сусіда, за Сашу Хаїтова, за Сашу Репенка, за Сашу брата Лілії Литвиненко, за Сашу Ремонтника, за Сашу Ємельянова, за Женю Ємельянова, за Віталія сина Інни, за Віталія чоловіка Наталії, за Богдана сина продавчині, за Михаїла Збишева, за чоловіка з Макарова, за Богайчука Олександра, за Шаманського Сергія, за Іванченка Ольгу, за Шевчука Юрія, за Тимочку Олександра, за Миколу, прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина чоловіка Наталії, Вадима брата Наталії Ковч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида сина Любові, сина Люди Плахтієнка, Володимира сина Марії Гомонай, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінників Ольги з Німеччини, Артема і Павла, їх мати Наталю, сестру Олю підтримай, Павла Григорука, 150-ту Тернопільську бригаду, 13-ту бригаду, за безвісті зниклого Федоренка Сергія та Сашу Суворова, нехай Господь вони знайдуться, за Олександра Лазуткіна, за Сергія, за Дем'яна, за Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, Івана, Руслана, Дмитра, Михайла Любови Кільник, Дмитра, Данила, Миколу, Євгена, Олександра, Лідію, Руслана Галини Леончук, Дмитра сина Олени Забари, Олександра, Валерія, Вадима Коржос, Ігоря Остемчука, Сергія сина Марії, Олексу, Олександра і Володимира, Катерини Зікунової, щоб знайшлися, сина Люби Кухарчук, Андрія Скокоса, Андрія Азова, сина Наталії Даниленко Ніколаєнка, щоб був звільнений з полону, Андрія Івана, синів Оксани, адміністратора, Віталія Олі Бабак, Андрія Олі Курсик. Господь, можливо, я когось не сказав, але ці люди знають мене, або я знаю їх. Можливо, я когось не назвав, але ті люди, які зараз дивляться богослужіння або тут знаходяться, знають. Ти бачиш їхні серця, ти знаєш, за кого вони думають, Господь. Захисти їх, збережи їхнє життя, Господь. Нехай жодна куля, жоден снаряд, жодна міна нічого не принесе їм ніякої шкоди, Господь. Нехай вони пройдуть цю війну і повернуться додому живими, здоровими, неушкодженими. Усі, Господь, усі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.